В справі проти екс-голови КМДА Олександра Попова за розгін студентського майдану сторони хочуть почути інші свідчення. Зокрема, допитати теперішнього прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, екс-секретаря РНБО Андрія Клюєва та нардепа Мустафу Наєма. Всього в списку можливих свідків понад 200 прізвищ. Сьогодні в Шевченківському райсуді столиці відбулося чергове засідання в цій справі. Подробиці від Григорія Пирліка.
Ну, чи заважаємо ми, враховуючи, що це відсотки в території, да, Майдану, тим, що доставимо конструкції і починаємо чи продовжуємо працювати на 3-4% цієї території?
У перерві засідання в Шевченківському райсуді столиці екс-голова КМДА Олександр Попов розповідає про події 30 листопада 2013 року. Провини в розгоні студентського майдану, що відбувся після того, як він дав наказ ставити ялинку, не визнає.
Я давав ту команду, яку кожен рік давав. І нічого іншого, ну, такого особистого в цьому не було в процесі, розумієте?
Слідством доведено, він стояв в момент, коли монтувалась ялинка, разом з Сівковичем і подільниками в кабінеті з Коряка, начальника главку міліції, і спостерігав по відео, як б'ють людей.
Екс-голову КМДА прокуратура звинувачує в незаконному перешкоджанні мирним зборам та пособництві в перевищенні повноважень працівниками правоохоронних органів. Олександр Башок представляє інтереси сімох постраждалих майданівців. Для кожного з клієнтів вимагає максимальну в цьому процесі компенсацію – 1 520 000 гривень.
Ці особи були незаконно арештовані навіть без оформлення протоколів, наприклад, Ірина Захарченка, яку я представляю, і Ігор Сіренко. Їх протримали, відповідно, майже добу.
Загалом підрахували захисники Попова, від екс-голови КМДА потерпілі вимагають майже 24 мільйони гривень компенсації. Колишній чиновник твердить, за весь минулий рік він заробив 800 тисяч.
У мене просто немає сьогодні і не було ніколи таких статків.
У людини, в якої нема мільйона доларів, якому нема чим заплатити, відповідно, людям компенсацію на 80 чоловік. Це страшні гроші. Мільйон доларів, та ви що, куди там? Він нормально ходить сюди з прес-секретарем, в нього, розумієте, по два адвоката, які ходять знову-таки за гроші.
Адвокати та представники прокуратури як свідків хочуть допитати понад 200 людей. Серед них колишні високопосадовці та керівники столичної міліції, які нині в розшуку.
Садовник, Клюєв, Захарченко, Ратушняк, Коряк – це ті, які в нас підозрювані по цьому кримінальному провадженню чи по іншим кримінальним провадженням. Ну, ми ж не на завтра їх не визиваємо, а до того часу, можливо, ми їх знайдемо.
Також сторони планують допитати теперішнього прем'єра Арсенія Яценюка, на той час одного з лідерів опозиції. Викликати свідків суд буде після того, як допитає всіх потерпілих у справі. Наступне засідання суддя Оксана Хардіна призначила на 26 травня. Григорій Пирлік, Андрій Машляковський. Новини на Першому.